Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Хочу передати полум'яне вітання колишньому члену КВНської команди НКВД, юристу і спікеру Руслану Стефанчуку та побажати йому не ховатися від судових засідань за моїм позовом, який готується свавілля голова Верховної Ради. Цей позов про безпідставне перешкоджання моїм відрядженням як народного депутата на асамблею Євронеста на міжнародний парламентський форум з питань безпеки і розвідки, пише нардеп від Європейської солідарності Володимир Ар'єв. Зустрінемося не тільки у залі засідань Верховної Ради, але й у залі судових засідань, якщо Стефанчук знову не втече, як із президії Ради під питання про навіжені від Офісу президента, резюмує він. Спікер Ради яскраво продемонстрував, як зневажає закон і справедливість, пише Дмитро Разумков. Коли я почав цитувати головний документ, за яким працює Верховна Рада, Стефанчук просто вимкнув мікрофон і почав хамити. А після того, як голова Верховної Ради побачив, що депутати не будуть погоджуватися з цим свавіллям, просто він покинув, закрив раду. Такого сорому під куполом я не пам'ятаю. Безуглої вони довго будуть тягнути кота за одне місце. Єрмак береже Мар'яшу всіма доступними способами. Попри домовленості, досягнуті на погоджувальній раді, слуги не дають голоси для висунення в залу постанови про відкликання Безуглої з посади заступниці голови комітету нацбезпеки. Це підтримали тільки 190 депутатів Європейської солідарності, «Голос», частина інших фракцій, але не слуги, по суті, пишуть в коментарях, решта голосів проти. Це проти генерала. З шулерами нема про що говорити, ще раз у цьому переконалася. Безугла безцінна для Банкової, пише Ірина Геращенко. В той же час телеграм-канал «Офісне мишеня» написав, що Стефанчук зараз візьме відпустку за свій рахунок та покине країну, про що він повідомив Єрмаку. Хтось дуже боїться. Після вчорашньої штовханини та блокування трибуни Каливан дуже наляканий. Він не хоче брати участь у цьому фарсі, тому що розуміє, після закінчення ради камера бачили, що вчора робилося, нагадаємо у відео. Мабуть, саме через це Руслан Стефанчук незабаром може переїхати у розкішний маєток під Києвом, який задекларував як недобудований об'єкт, оцінивши його у 2,4 мільйони гривень. Земельна ділянка у селі Білогородка у родині Стефанчука з'явилася одразу після виборів, а сьогодні там виріс двоповерховий будинок з англійському стилі. Експерти вважають, що слуга злукавив і оприлюднив занижену вартість, адже за такі гроші неможливо побудувати такий великий красивий особняк. Земельну ділянку у Білгородці для будівництва майбутнього маєтку Стефанчук із дружиною купили давно. Тоді за 10 соток землі, 1008 квадратних метрів, за 30 кілометрів від столиці вони заплатили 275 тисяч 789 гривень. Зараз схожі ділянки у цьому селі коштують не менше від 1 мільйона гривень.
Якщо до ціни на землю в принципі можна не чіплятися, то задекларована сума на будівництво маєтку викликає сумніви. Будувала 270 квадратних метрів будинку з нуля, адже передусім Стефанчук задекларував витрачені кошти на каркас і панелі, ескізний проєкт. Усі витрати було внесено в декларацію у 2019 році, і загальна сума становила майже 2,4 мільйони гривень. Тут експерти не погоджуються. За словами Костецького, за ці гроші неможливо побудувати будинок, який вийшов у Стефанчука. Але у теорії все можна обґрунтувати, що матеріали були дешеві, що ніякі сучасні технології не застосовувалися. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.